Осінь звучить по-особливому, шумить вітер, дощ дзвенить, шарудить опале листя. Осіннє свято, яке подарували вихованці ясел садка номер 31 на подяку за корисний подарунок від представників ПриватБанку, додало настрою всім присутнім, а також нашій знімальній групі. Хлібом сіллю зустрічали гостей, які зробили важливий подарунок – холодильник, завдяки якому у маленьких вихованців тепер будуть найсвіжіші продукти. Оскільки садочок комбінованого типу, тут на рівні зі звичайними групами функціонує санаторна група, де знаходяться діти, які часто хворіють та з послабленим імунітетом, для яких якісне харчування – один з головних факторів одужання.
Чудесное, просто великолепное выступление детей, всегда, в общем-то, на положительную ноту всегда настраивает, поднимает настроение. Спасибо огромное. Ну, мы в рамках зарплатного проекта нашего, практически одного из самых больших зарплатных проектов ПриватБанка, это управление городского образования, последний год улучшаем, так сказать, материально-техническую базу именно детских дошкольных учреждений. <clears throat> В рамках этого проекта оказания спонсорской поддержки мы подарили детскому садику номер 31 холодильник, ну, для того, чтобы, в общем-то, у детей всегда была свежая еда, и для того, чтобы, в общем-то, ну, поддержать материально-техническую поддержку садика.
Завдяки зарплатному проєкту від ПриватБанку кожен шкільний та дошкільний заклад може отримати таку вдячність за те, що вони є їх клієнтами. Особливу увагу приділяють здоров'ю та розвитку дітей. Так, в минулому році садочку номер 77 також подарували холодильник.
Одним із найголовніших завдань дошкільної освіти є збереження і зміцнення здоров'я дітей. І якраз для дітей, для підростаючого організму, дитячого організму, дуже важливим чинником є саме організація, якісна організація харчування дітей. І так як наші діти відвідують дитячі садочки і, скажімо так, тривалий період перебувають саме у стінах дошкільного закладу, то наше одне з головних завдань – створити всі умови для якісного, повноцінного, збалансованого харчування дітей у дошкільних закладах.
Администрация ясли-сада номер 31 очень благодарна нашим спонсорам ПриватБанку за то, что они оказали честь, подарили нам холодильник Занусси. В наше нелегкое время нашим деткам он очень пригодится, потому что мы очень его ждали. И надеемся на дальнейшее сотрудничество с ПриватБанком.
Не шкодуючи посмішок, танців та пісень, дітлахи розповідали та вихваляли осінь, її різноманітне вбрання, урожай і навіть дощик. Радість свята захопила і батьків, і почесних гостей, які пообіцяли не зупинятися і допомагати надалі.